Сьогодні на огляді будинок в Чернівецькій області, в селі Баламутівка. Вашій увазі цегляний будинок, перекритий шифером. Загальна площа 103 квадратних метри з ділянкою землі 25 соток. Будинок має один поверх, на якому розташовано три кімнати, санвузол, коридор та кухня. У будинку замінено всі вікна на металопластикові. Будинок у жилому стані та з меблями. Перед будинком вимощено нові сходи з плитки. Є газони з зеленою травою та стежки з каменю, багато хвойних дерев. За будинком є місце для зони відпочинку та нових побудов. Опалення відбувається за допомогою двох кахельних грубок. У будинку проведений газ, світло та вода від насосу. У будинку був зроблений косметичний ремонт. Повністю нове обладнання у санвузлі. Є бойлер та пральна машина. Вхідні двері у будинок нові, броньовані. В кожній спальні натяжні стелі. У селі є можливість працювати на фермі або їздити працювати у місто. Постійно курсують маршрутки для швидкого переміщення. Також у селі працює магазин, перукарня та є дитячий садок, багато лісів та вихід до річки. Детальніше у нашому телеграм-каналі та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі нові пропозиції. Вашій увазі будинок у селі Виноград Чернівецької області. Продається новий будинок з металочерепиці та газоблоків, обкладений шубою для додаткового тепла та міцним фундаментом. Будинок побудований в 2022 році. Загальна площа будинку 90 квадратних метрів та 6 соток землі. Будинок побудований в кооперативі, що охороняється. Є електронний замок та постійно проживаючі сусіди. Будинок без ремонту з голими стінами, окрім однієї кімнати, в якій можна проживати під час ремонту. В самому будинку два поверхи.
Є місце для двох кімнат, кухні та санвузла на першому поверсі та для гардеробу та двох кімнат на другому поверсі. До будинку проведено електроенергію 5 кВт. Зроблено розводку на першому поверсі. Закладені труби під каналізацію. Насаджено молодих плодових дерев. Територія кутова, є місце для гаражу або навісу для авто. На даний час подвір'я засіяно газонною травою. Навколо ліс, чисте хвойне повітря. Поруч є декілька магазинів, школа та садок. Зручно добиратися до міста на автобусі. Зупинка всього в 5 хвилинах від будинку. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь на канал.
Пропонується до продажу чудовий житловий будинок у мальовничому місці з виходом до річки Стрипа, село Глинна Козівського району. Це ідеальний варіант для комфортного життя або відпочинку на природі. Будинок перекритий алюмінієвою бляхою, стіни облицьовані плиткою, великий підвал. Дві кімнати більші та одна невелика, плюс віранда, коридор, опалення газове за допомогою конвектора, а також є грубка для опалення дровами. На подвір'ї присутня літня кухня, гараж, хлів, сарай для господарських приміщень, складське приміщення у вигляді комори та багато технічних приміщень. Земельна ділянка складає 15 соток. На подвір'ї асфальт, є виноград та плодові дерева. Город із виходом до річки Стрипа. Газ у всіх житлових приміщеннях. Світло з трьох фаз, своя скважина на подвір'ї. Тиха, екологічно чиста місцевість. Зручний під'їзд. Даний будинок знаходиться на центральній вулиці. Поруч магазин, школа, зупинка транспорту. Документи у повному порядку. Перепис на нового власника. Можливий торг по ціні.
Деталі та перегляд за домовленістю телефоном, який ви знайдете у телеграмі. Цей будинок стане чудовим місцем для життя або дачним варіантом біля природи. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб першими бачити усі новинки.
До вашої уваги продаж частини цегляного будинку з окремим двором загальною площею 67 квадратних метрів у селі Чистилів Тернопільської області. Територія огороджена металопрофільним забором та має велике асфальтоване подвір'я. У будинку висока стеля. Є дві кімнати 18 та 21 квадратних метри. Є мансардний поверх, де можна облаштувати ще дві кімнати. У будинку є всі зручності, своя скважина, опалення газовим котлом, простора кухня з новими меблями, гарний жилий стан, металопластикові вікна та ремонт. 2 роки тому переклеєні шпалери та перероблені стелі. І санвузол, який облаштований всім необхідним, включаючи пральну машинку. Ділянка 3 сотих. Є господарські споруди, заїзд для авто. Навколо будинку багато клумб з різними квітами та кущами, багато фруктових дерев. Також є місце для нових будівлей. Зручне розташування. Поряд садочок, магазини, автобусні зупинки. До школи 15 хвилин ходьби. За 2 кілометри знаходиться став з великою кількістю риби. Тихі та привітні сусіди. Детальніше у нашому телеграмі. Підписуйтесь обов'язково на канал.